Вітаю! Ви дивитесь програму «Провокація». Цього разу ми вирішили не робити жодних експериментів, тому що щодня експериментують над нашими дітьми. Тож ми підемо до шкіл і перевіримо, чим годують школярів. Вже кілька років закон забороняє продавати в шкільних їдальнях різноманітні газовані напої, хімічні якісь там жуйки, цукерки, чіпси. Але нам здається, що незважаючи на це, все ж таки діти можуть безперешкодно все це придбати. Тож перевіримо. Ми біля тридцять першої гімназії. Зараз сходимо до їхньої їдальні і подивимося, чи продають дітям хімічне печиво та взагалі заборонені продукти. Тут діти просто розгрібають різноманітні чіпси, чупа-чупси, ну просто жахіття якесь. Зараз спробуємо зайти до директора і спитати, чому таке коїться в цій школі. Добрий день, а можна до директора? А коли він буде, не скажете? Ми зайшли ось щойно до столової, до їдальні, і побачили, що там дітям продають різноманітні там хімічні продукти, печиво, чіпси. Можете якось розказати? Чи
Одну хвилиночку. Побачили, що дітям продають недозволені продукти. Хотять пояснень з нашого боку. Ну,
А що саме було не дозволено? Проходьте, будь ласка, сідайте. Наскільки ми дивилися, ми сертифікат. Я кожен день заходжу всі йдеш. Якщо є сертифікат, то м, ми ж не можемо протистояти нашому керівнику.
газовані напої, є ж постанова.
Га- Що ви за газовані напої, там, по-моєму, з міс- з містищем е, соку. Я не бачила, що продавали, тільки, с- тільки соки у нас.
Тільки соки, напоїв немає у вас.
Тільки соки, напоїв у нас немає. У нас є напої
А давайте сходимо, подивимося.
Ірина Ніколаївна, вийдіть, пожалуйста.
недозволену продукцію, газовані напої і все інше. Якщо у вас є сертифікати,
Немає.
Немає. Смак лимон, ось бачите, лайма. Це газований напій?
Це напівгодований.
Напівгазований?
Да. Ліквідуємо.
Ліквідуєте?
Остатки.
Ось бачите, тут ось, наприклад, ось оріховий бум, какао.
це не продається дітям не обов'язково. Це може куплю і я зайду. Мені вже дозволяється таке купити.
Це, тобто, це, це не для дітей, так?
Це не для дітей. Це безумовно, що не для дітей.
Ну що ж, ми поспілкувалися з заступником директора, яка сказала, що деякі хімічні продукти харчування не продаються дітям, бо усе це для вчителів. Але ж ми то бачили, що вони дають це і дітям. Тож йдемо до інших шкіл, подивимося, можливо, там справи краще.
Ми біля двадцять четвертої школи. Є невеличка надія, що хоча б у цій їдальні дітям не продають заборонені продукти. Тож йдемо перевіримо. Якщо все ж таки продають, то сходимо до директора. В їдальні двадцять четвертої школи можна купити практично все, але не дуже воно то і їстівне. Ось ми придбали те, що купують діти. Називається бумчик зі смаком лісової ягоди. Ось склад. Це суміш смакова ароматична лісова ягода, мальтодекстрин, ароматизатор ідентичний натуральному лісова ягоду, двоокис кремнію, барвник індик. У мене навіть язик заплутується, я не можу прочитати, що там написано. Я не думаю, що дуже корисне воно для дітей. Тож йдемо до директора. До директора можна? Ми зараз ходимо по школах, по їдальнях і дивимося, що продають дітям. Ось зайшли до вашої столової, і там от такі от зі смаком, тут купа всілякої хімії, можна придбати в їдальні.
Е, Стосовно цього я маю сказати, що однозначно вся продукція, яка продається в їдальні, вона у них е, є список, який дозволений санепідемстанцією. В їдальні категорично заборонено, ми за цим слідкуємо, щоб е, продукції такої не було, яка ось дозволу на яку санстанції немає.
Угу. А можна подивитись?
Беремо.
Бо там і жуйки продають, ну якось я сумніваюся, що там це дозволено. І ось такі отут всілякі емульгатори різноманітні. Це дітям таке можна? Санстанція дозволяє?
В принципі, давайте подивимося на їхній список. Наташа! Сказати, наскільки воно корисно чи шкідливо для здоров'я, безумовно, я як на професіонал не можу. Тому на мені залишається орієнтуватись на висновок експертів.
Тобто, ось тут, я так розумію, тут та іншого вітчизняного виробництва. Тобто усе можна вітчизняного виробництва, я так розумію, печиво, так? І будь-що там, не байдуже, що там буде в, в складі.
Та ні, звичайно, що теоретично, да, та іншого виробництва виробництва.
Ну тут так написано, та іншого вітчизняного виробництва.
Як на мене, то, звісно, воно потребує е, більш широкого якогось уточнення, це факт. Треба досить компетентно розбиратись в цих всіх.
Угу. В цій школі директор нам показав список, який затверджений головним санітарним лікарем нашого міста, де вказано безліч продуктів, які б не хотілося б, щоб продавали нашим дітям, але вони є в цьому списку. Хоча, окрім цього, ми його не знайшли. Але там так хитро сказано, та інші продукти вітчизняного виробництва. Це може бути будь-що. Ну що ж, їдемо до головного санітарного лікаря Завгороднього, спитаємо, чому ось такі продукти продаються в черкаських школах.
Там є асортимент продукції, який е, заборонений для реалізації, в тому числі жуйки, газовані напої, будемо говорити, всілякі чіпси і таке інше. Але, на жаль, станом на сьогоднішній день це е, не контролюється. В асортиментній продукції, яку ми погодили, є жуйки, ну, жвачки. Це е, станом на сьогоднішній день жвачки заборонені для реалізації. Ну, кажуть, що підписані нами. Я розумію, що зараз при відсутності контролю може бути будь-що. Але ж... Е... Ні, а там є така строка, є така строка, в якій написано «та інші продукти вітчизняного виробництва». Не може такого бути. І вона каже, що не може такого бути, бо людина вона в нас принципова. Вона каже, да не може бути. Я й сам подумав, да, інші продукти виробництва, так туди ж вона потім і пиво, і так далі, понімаєте?
Ну так, так. Да.
А це вони роблять, тому що знають, що, по-перше, ми перевіряємо раз, якщо було по закону, вже зробили раз на рік школу, а сьогодні повністю заборонено перевірки.
Так там ж ваш підпис і печать.
Ну і що, що підпис?
То це сфальсифікований документ був, так?
Да. Звісно, на мій я думаю, що це сфальсифіковано, зроб-, змонтовано. І це можна зробити. Знаєте, півсторінки так, а півсторінки з підписом. Це можна по-любому зробити. І я хочу сказати, що ми, коли ми перевіряли, то це неодноразово було, що фальсифікували.
Ну що ж, можна зробити певний висновок. Ми побували лише в двох навчальних закладах, але подібна ситуація практично в кожній черкаській школі. Тож, якщо вам не байдуже, що їсть ваша дитина, то йдіть до шкіл і вимагайте прибирати цю гидоту. Ну а далі ми йдемо до депутатів Черкаської міської ради дивитися, як вони працюють у свої приймальні дні. Вулиця Чорновола, сто чотирнадцять, дріб два. Тут має приймати Олександр Згіблов, депутат міської ради. Тож йдемо.
Виборці приймаємо виборців згідно, згідно е, розпорядку і згідно узгодженого графіку.
Ага, з якими питаннями приходять виборці?
З різними питаннями. Приходять з питаннями, в основному питання Ж К Х, особисто, особисто, е, особистої допомоги, але більше це питання Ж К Х. Ж К Х і, і недо, недопрацювання наших діючих е, органів е, по обслуговуванню будинків.
Скажіть, взагалі важко бути депутатом?
Важко. Важко. Я не, не розраховував. Не, ну, важко. Важко. Якщо працювати, дійсно займатися депутатською діяльністю, то, то дійсно важко, тому що ніяких, ну, в нашому, в наш час дійсно, дійсно складно. Це, це, по-перше, час, по-друге, це ресурси, як правило, приватні.
Янська, двадцять три. Тут приймає щодругого понеділка Валентина Слуцька. Тож йдемо.
Це програма «Провокація», знімаємо, як депутати працюють.
Прям провокація.
Так. Як вам працюється?
Нормально.
Багато людей приходить?
На прийоми маєте на увазі до мене особисто?
Угу, угу.
Ну, я б сказала, не дуже, мабуть, зайняті виборчими кампаніями, так само, як і всі.
Угу.
Але приходять.
З якими питаннями?
Ну, зараз найбільше, як і раніше, в основному з питання надання матеріальної допомоги.
А що турбує найбільше черкащан, окрім того, що матеріальну допомогу просять?
Турбує те, що мало що змінилося в країні. Турбує те, що на посадах сидять чиновники, які сиділи, вирішується питання так, як і було. На судову гілку влади багато скарг.
Вулиця Ільїна, триста тридцять дріб один, приймальня депутата Петра Чернявського, мого однофамільця, тож йдемо до нього. Вона тобі на... Не попадемо до нього, бо зачинено. Добрий день.
Здрасте.
А ми на прийом до депутата.
Заходьте. Да, дуже уважно вас слухаю. Мене звати Юлія, я помічник Петра Олексійовича.
Добрий день. А це програма «Провокація», ми знімаємо, як працюють депутати.
Доброго дня. Програма «Провокація»?
Так.
Я не хочу цих. Ви не маєте права цього робити взагалі, навірно.
Ну, давайте. З якими питаннями звертаються?
З різними питаннями.
Ну, в основному це які.
Ну, мені,
Де можна знайти Петра Олексійовича?
будь ласка, телефонуйте телефон.
А так то він ходить взагалі в прийомні дні?
Ну, так, звичайно, просто зараз вибори і.
Ну що ж, сказали, що пан Петро працює зараз на виборах, тож його в прийомні дні немає. Але є помічниця, яка чомусь не захотіла з нами спілкуватися. В той же день, коли ми були в приймальні Петра Чернявського, до нас він подзвонив і сказав, чому його не було, тому що зустрічався з іноземними інвесторами. Ми перевірили цю інформацію, це дійсно було так.
Своїй помічниці я делегував повноваження, щоб вона прийняла е, виборців, якщо вони прийдуть, дала мені контакти, потім я з ними созванююсь і е, особисто до них приїжджаю і вирішую ці питання. Тут не бачу ніяких проблем.
Це була програма «Провокація». Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше.